Дивись на Христа, Він мрія ясна, Він спокій, Він мир, до Нього прийди. Дивись на Христа, в нім твоє майбуття, все навколо мінливе, непостійне, зрадливе. Ти ж дивись на Христа, бо надія одна, і якщо стане важко, сил забракне йти, ти дивись на Христа, в ньому відповідь вся. Не дивись на людей, не дивись на життя, ти дивись на Христа, в ньому сила одна. І допоки ти будеш дивитись на нього, не спіткнешся і не впадеш на життєвій дорозі. Він з тобою, він поруч, за руку веде, а в тяжкі нам хвилини на руках понесе. Ти ж дивись на Христа, віра ніколи не вгасне твоя. Він завжди допоможе, все у ньому ти зможеш. Озирнися, він поруч, тобі допоможе, тільки серце ти двері для нього відкрий. Так часто буває, що самі ми живем, з кожним днем ми Христа забуваєм, і від Нього ми наче втікаєм. Ось так просто ми віру втрачаєм. Подивись на Христа, ти ж людина свята, ти відкуплена Богом на добрі діла, в нім надія твоя, в нім ти матимеш мир, з ним завжди буде краще, ніж самому йти. З ним завжди є надія на кращі часи, в ньому радість і спокій для людської душі. Подивитись на небо настав, люди, час, Христос поруч із нами чекає на нас. Амінь.